І далі про рух грошей давайте поговоримо. Станом на 1 січня 2025 року державний бюджет 2024 було виконано. Усі пріоритетні видатки профінансовані, всі соціальні зобов'язання виконали. Про це все повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З його слів, на казначейському рахунку при цьому залишилось понад 100 мільярдів гривень, а на валютних 163 мільярди. За інформацією Мінфіну, до загального і спеціального фондів надійшло понад 3 трильйони гривень.
У грудні минулого року Україна залучила 9 мільярдів 200 мільйонів доларів в якості міжнародної фінансової допомоги. У податковому комітеті Верховної Ради зазначили наступне: це рекордний обсяг міжнародної підтримки. За весь попередній рік Україні надали понад 41 мільярд доларів, з яких 12,5 не потребують повернення. Як повідомив прем'єр-міністр, найбільші донори нашої держави – Європейський Союз, США, Японія, Канада, Велика Британія, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк.
І з нами на зв'язку Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, давайте ще раз перевіримо зв'язок. Як нас?
Я вас чую.
Ага, чудово.
Супер.
Пане Ігоре, я хотів уточнити по ось цій першій інформації з приводу залишків бюджетних. Ну, як кажуть, при першому наближенні 100 мільярдів гривень залишилось на казначейському рахунку, на валютних 163 мільярди. Це мало, це багато, все ж відносно. Як це розуміти і що в цій новині головне, як кажуть, на пальцях? Поясніть, будь ласка.
Головне в тому, що ми входимо з певними запасами в 2025 рік. Якщо, не дай Бог, будуть якісь проблеми, пов'язані з якимись надзвичайними витратами, ми зможемо ці витрати покрити. Це багато порівняно з тим, що у нас було на початок 2024 року, і таким чином це, в принципі, плюс, але при цьому ми повинні розуміти, що значна частина – це кошти міжнародної фінансової допомоги. У другій половині 2024 року ми отримали досить великі транші. Ці транші планується витрачати, планувалося і витрачалися не тільки в 2024 році, але й в першій половині 2025 року.
Пане Ігоре, з приводу міжнародної фінансової підтримки, яку Україна отримує з початку повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися в 100% відношенні, скільки припадає саме на міжнародну підтримку?
Так, мені важко сказати. Я думаю, що в цілому з початку війни ми отримали десь приблизно 57,5, ні, так сказати, да, скажу по-іншому. Да, ми отримали всього, тут у мене є така дуже, так сказати, цікава цифра, це 115 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки від міжнародної підтримки від наших міжнародних партнерів. Але при цьому, якщо ми будемо дивитися по рокам, то, як правило, Україна також сама залучала досить великий обсяг коштів, Тому я думаю, що на сьогоднішній день, очевидно, міжнародна підтримка і ті кошти, які ми залучали через наші позикові речі, ну, я думаю, що десь в районі, очевидно, 70%, 75% ми отримували від міжнародних фінансових організацій. Але такі цифри, вони не зовсім коректні, зважаючи на те, що значну частину військової підтримки ми отримуємо в такий спосіб, коли вона не проходить через державний бюджет. Якщо ми будемо додавати сюди безпосередньо військову допомогу, допомога, яка і заходила в форматі різних коштів, і заходила до нас у форматі, скажімо, танків, снарядів, військового спорядження, то зрозуміло, що українська залежність від міжнародної фінансової військової допомоги має для нас сьогодні критичний характер.
Пане Ігоре, те, що нас підтримують в такий надскладний період, це дуже добре і фінансово, і дипломатично. А чи можемо трішки поговорити про практичну сторону і що ця фінансова підтримка означатиме для пересічних українців, які зараз нас дивляться? Тому що суми колосальні, ми навіть не можемо уявити, як виглядає ця сума, якщо представити її в грошовому еквіваленті просто перед нами, що можна за це купити. Як ця фінансова допомога лягає на плечі українців, наших глядачів, які зараз нас дивляться?
Ну, якщо говорити безпосередньо про наших глядачів, то ми повинні сказати глядачам, що в 2022, 2023, 2024 роках, скажімо, значна частина соціальних виплат – це пенсійні виплати, це виплати в різних форматах допомоги, скажімо, тим же самим внутрішньо переміщеним особам, іншим людям, які так чи інакше постраждали від війни. Частково це виплати, які йшли в якості, наприклад, підтримки національної економіки, підтримки малого і середнього бізнесу. Це були кошти міжнародної фінансової допомоги. І без цих коштів, я думаю, ми б практично не отримали те, що називається економічна стійкість, і не змогли, держава просто б не змогла виконувати свої соціальні зобов'язання. Да, ми прекрасно розуміємо, що є інфляція, є проблеми, пов'язані з обсягами цієї допомоги, з обсягами пенсії, але ще раз хочу сказати, без міжнародної допомоги ми не змогли б утримати економіку в цілому і соціальну сферу зокрема.
Пане Ігоре, з вашого досвіду, з вашого обсягу інформації, скажіть, будь ласка, і з огляду на те, що можна прочитати у відкритих джерелах, зокрема, що буде з цінами, що буде з курсом 2025 року, за вашим прогнозом, від чого це буде залежати?
Одразу почну з другого питання. Все залежатиме від того, як розвиватимуться військові дії. Чи це буде певне замирення, я не кажу зараз на яких умовах, але якщо буде зменшена інтенсивність бойових дій, це буде один економічний сценарій. Якщо буде навпаки ескалація військових дій, то це буде абсолютно інший економічний сценарій. Якщо це буде, умовно кажучи, гойдалки, сьогодні ескалація, завтра деескалація, потім знову ескалація, потім знову деескалація, це інший абсолютно сценарій. Але я думаю, що на сьогоднішній день, в усякому разі, з того, що ми маємо, і як я розумію ситуацію, ми матимемо певне економічне зростання. І це економічне зростання, можливо, буде нижчим, ніж воно очікувалося, але тим не менше це плюс, це показує, що економіка розвивається. Я думаю, що інфляційні процеси також будуть знаходитися під певним контролем. Під певним контролем і Національний банк, і його грошово-кредитна політика спрямована на те, щоб інфляція дуже сильно не розгулювалась, хоча зрозуміло, що інфляційні процеси, вони в країні відбуваються, і це ми бачимо по <clears throat> окремим товарним групам, ну і по багатьом товарним групам. Ясно, що 2025 рік буде складним в економічному плані, тому уряд відмовився в бюджеті 2025 року від, скажімо, індексації певних виплат, зокрема, скажімо, мінімальної заробітної плати. До мінімальної заробітної плати прив'язана велика кількість різного роду соціальних показників. Тому я би сказав так, що 2025 рік в економічному плані буде дуже непростим. Існує великий, так мовити, елемент, великий рівень невизначеності, але якщо подивитися на досвід 22-го і особливо 23-го, 24-х років, я сподіваюся, я впевнений в тому, що українська економіка вистоїть, хоча ясно, нам всім за це все доведеться платити певну економічну і не тільки економічну ціну.
Пане Ігоре, чи можу я вас наостанок про фінансову компоненту в умовах міжнародної складової? Так трошки закрутила, але зараз поясню. Чекаємо 20 січня інаугурації Трампа, вже всі прив'язують багато речей до цієї інаугурації. Чи можемо ми співставити подальші економічні наслідки з інаугурацією і приходом, вже офіційним приходом до влади Трампа? Як це буде позначатися в цілому на економічній ситуації у світі і в Україні? І чи взагалі можна проводити ось таке порівняння і чекати якихось наслідків?
На сьогоднішній день ми маємо дуже такі контроверсійні виступи президента-електа Трампа. І те, що він говорить на сьогоднішній день, з моєї точки зору, це або продовження такої дискусії з умовними опонентами під час виборів, ну а з іншого боку, поки що, як мені здається, він входить в справи, і основні, очевидно, заяви, основні рішення якраз з'являться після 20 січня. Що ми можемо очікувати? Зрозуміло, що ми очікуємо більш артикульованої політики стосовно допомоги Україні, але зрозуміло, що ця допомога України багато в чому буде пов'язана із стосунками Трампа, Сполучених Штатів Америки, з нашими європейськими партнерами. Ідея Трампа в тому, що оскільки війна ведеться на європейському континенті, то і Європа повинна бути більш активною, витрачати більше коштів на допомогу Україні. Другий момент – це, звичайно, ситуація, пов'язана із тим, як будуватимуться економічні зв'язки між Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Зрозуміло, що тут є дуже багато, так мовити, нюансів, і кожен з них потребує, очевидно, окремої розмови. Ну і нарешті третє питання. Трамп дуже така, з моєї точки зору, ну я би сказав, знаєте, екзальтована особистість. Тому багато що залежатиме від того, як Трамп буде себе позиціонувати. Він хоче отримати Нобелівську премію миру, зупинивши будь-якою ціною, в тому числі і за рахунок України, військову агресію Росії проти України і цей військовий конфлікт, як вони його називають досі. Чи, скажімо, він хоче увійти з лаврами Рональда Рейгана, який переміг вісь зла, і однією з елементів цієї вісі зла на сьогоднішній день є Росія, її союзники Білорусь, Північна Корея і, звичайно, Іран.
Пане Ігоре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.